Доброго вечора. Вчора ми з вами розбирали, що таке лінзи, які бувають види лінз, що з ними можна робити. Сьогодні ми мали з вами на уроці розібрати, як же утворюється зображення в лінзах і які саме, і коли саме утворюються ці зображення. Тобто тема у нас має бути побудова зображень у лінзах. Я, звісно, прикріплю вам файл з теорією в Classroom, але оскільки тема досить складна і там треба багато малювати, пояснювати, то я вирішила записати таке невеличке відео, щоб вас з цим ознайомити. Я сподіваюся, воно вам допоможе. Отже, я зараз переміщу свою дошку і давайте таки працювати. Попереджаю одразу, нам знадобиться лінійка і олівець. Це на наступні уроки у нас буде основними нашими інструментами будуть. Отже, у лінзи. Ми знаємо з вами, що у нас є два типи лінз – збиральні і розсіювальні. Збиральні – це ті, у яких промені після проходження через лінзу збираються в одній точці. Давайте намалюємо. Отже, у нас є лінза. Вона у нас буде збиральною. Збиральна лінза позначається двома стрілочками зверху і знизу. Посередині лінзи, перпендикулярно до неї, йде пряма, яка проходить через оптичний центр лінзи і перпендикулярно до лінзи, називається головна оптична вісь. Далі, також у лінзи є два фокуси: передній фокус і задній фокус. Поки що ми будемо вважати, що вони знаходяться на одній відстані від нашої лінзи. Значить, як у нас проходить зображення в цій лінзі? Взагалі, будь-яке зображення, ми вже з вами розбирали це на прикладі дзеркала, будь-яке зображення можна побудувати за допомогою двох променів. У нас є три допоміжні промені, які нам будуть допомагати будувати зображення. Які з цих трьох, які два з цих трьох взяти для нашої побудови, це ми вже вирішуємо по ходу розв'язання задач. Те, що у нас є, те, що нам зручніше. Отже, у нас є Три такі промені. Значить, зображення, поки що предмет, будемо малювати стрілочкою. Чому стрілочкою? Тому що одразу видно, воно перевертається після проходження лінзи чи не перевертається, збільшується, зменшується. Просто дуже зручний об'єкт. Отже, перший отакий допоміжний промінь. Значить, всі промені, які проходять через центр, через точку О в будь-якої лінзи, проходять крізь лінзу, не заломлюючись. Тобто, ось нам треба намалювати оцю точку. Ми проведемо через центр, через оптичний центр промінь. Він у нас доходить до лінзи, а далі куди він у нас іде? А далі він іде прямо вниз, так само, як і йшов. Всі промені, що проходять через оптичний центр, не заломлюються. Ось так. Ось він у нас пішов. Так, це у нас перший промінь, але нам треба як мінімум ще один. Другий промінь. Ми його, в принципі, теж вже розбирали. Всі промені, які йдуть паралельно, всі промені, які отут йдуть, вони після проходження, вони обов'язково пройдуть одну точку. Це точка фокуса. Тому логічно, що другий промінь ми намалюємо паралельно головній оптичній осі. Тобто ми з оцієї точки, яка кінчик нашої стрілочки, ведемо до нашої лінзи. Воно йшло паралельно головній оптичній осі. Ось мій зелений промінь. Ішов, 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 дійшов до лінзи. Далі він куди піде? От сюди. Обов'язково попаде в точку F. Тільки, будь ласка, коли малюєте, старайтеся, щоб у вас всі точки співпадали одна з іншою. І ми ведемо її аж до перетину з нашим першим променем, синеньким. У нас воно доходить сюди. Так. Ну, у мене, бачите, синій трошки не дотягнутий, тому я його зараз дотягну. Сюди аж до перетину, щоб воно перетнулося таки. Ось. Ось у мене перетин точка. І дивіться, тут виходить, що в мене оця точка, яка верхівочка моєї стрілочки, вона в мене відобразиться отут. Ось моя верхівочка. Ну, а відповідно, що ножка стрілочки на головній оптичній осі. Ось я отримала своє зображення.
Ось таким чином формується зображення в збиральній лінзі. Дивіться, яке зображення я отримала? Збільшене. Ну, явно воно більше, правда ж? Перевернуте, тому що стрілочка вверх ногами. І дійсне, тому що в мене реальні промені йшли, реально промені заломилися, і вони в мене тут, ну, реальні промені, ті, які йшли до лінзи, вони пройшли крізь лінзу і утворили дійсне зображення, самі промені. Так, з цим розібралися. Тепер, якщо ми поставимо лінзу не збиральну, а розсіювальну. Давайте намалюємо розсіювальну лінзу. Що таке розсіювальна лінза? Це лінза, в якій промені, що заходять в неї, розсіюються на всі боки. Да? Значить, у нас малюємо цю лінзу. Вона у нас, розсіювальна лінза, позначається такими перевернутими стрілочками, да? Нібито на стовпчик. І знову ж таки малюємо головну оптичну вісь. Вона проходить по центру, це пряма, що проходить через оптичний центр моєї лінзи. Так. Ось. І перпендикулярна до лінзи. Головна оптична вісь. Так. Знову ж таки, як і у збиральної лінзи, так і у розсіювальної лінзи, у нас є два фокуси. Передній фокус і задній фокус. Ми їх малюємо однаково. Ви їх собі, будь ласочка, коли будете малювати, малюйте, ну, 3 або 4 клітиночки беріть. Ось. Так, але в чому різниця? У нас після того, як проходить промені, у нас сам промінь, який іде паралельно головній оптичній осі, він у нас тепер не перетинається у точці фокуса, а вони у нас розходяться в усі боки, тобто сюди. А їхнє продовження уявне збереться обов'язково в фокусі. Але це на передній фокус піде і уявне продовження.
Так, це я витираю, це ми просто нагадували. А тепер давайте подивимося, як же формується зображення. Тут, в принципі, теж є три променя, але, як правило, використовується два. Ну, принаймні, я за своє життя завжди використовувала два промені. Третій промінь, він занадто складний. Я вам про нього розкажу, але він дійсно досить складний для побудови. Отже, беремо нашу стрілочку, малюємо десь після фокуса. Ну, якусь таку стрілочку, якщо в дві клітиночки, наприклад. Дуже зручно. Так, знову ж таки, перший промінь у нас який? Всі промені, що проходять через точку О, не заломлюються як у збиральній, так і у розсіювальній лінзи. Це єдине правило для всіх лінз. Тому ми беремо і перший промінь малюємо через точку О, ведемо. Ну, він самий простий, його легше всього малювати насправді. Намалювали. Так, але нам треба два променя. Тепер давайте ще другий. А давайте малювати паралельно головній оптичній осі. Через нашу верхівочку нашої стрілочки паралельно до головної оптичної осі. Але куди він у нас далі має піти? Вгору. Але вгору таким чином, щоб його уявне продовження потрапило в наш передній фокус. Тобто я маю з'єднати оцю точку і оцю точку. Бачите? Увага! От таким чином я з'єдную. Але це ж у нас уявне продовження наше якесь там. Ось. А далі промінь пішов собі отуди, вгору, десь нагору. Так, дивіться, де у нас перетнулися промені. Самі промені не перетнулися ніде. Ось він пішов, цей сюди, цей пішов вниз, не перетнулися. Але перетнулося перед лінзою сам промінь і його уявне продовження. Тобто зображення ми отримаємо уже не за лінзою, так як в збиральній лінзі, а перед лінзою ось малюсіньке наше зображення. Яке воно у нас виходить? Воно у нас виходить зменшене, правда? Воно у нас виходить уявне, тому що один з променів – це не сам промінь, а його продовження, і пряме. Тобто стрілочка йде так, як вона була пряма. Отже, розсіювана лінза у нас завжди дасть уявне зображення. І, як правило, це зображення буде прямим. Так. Ось така картина у нас виходить. Отже, а тепер я перейду до вашого завдання, яке я пропоную вам зробити самостійно. Отже, будь ласка, вам потрібно буде намалювати три зображення, які ми поставимо в різні місця для збиральної лінзи. Отже, перше зображення, перше місце. У нас є збиральна лінза, сама звичайна збиральна лінза з фокусами однаковими. Наголошую ще раз, тут ви берете оці дві відстані до переднього фокуса і до заднього фокусу. Ми беремо однаково. Якщо дві клітинки, то і тут дві клітинки, якщо три клітинки, то і тут три клітинки. Вони мають бути однаковими. Поставте, будь ласка, предмет на відстань подвійного фокусу. І охарактеризуйте, що у вас тоді вийде, яке зображення у вас вийде, коли ви предмет поставите у точку подвійного фокусу. Що таке точка подвійного фокусу? Все дуже просто. Якщо у вас отут дві клітиночки, то подвійний фокус – це чотири клітиночки. Якщо у вас отут ви взяли три клітиночки, то подвійний фокус – це шість клітиночок. Просто відстань вдвічі більше від фокуса. Це ваше перше завдання. Далі. Значить, ось я навіть малюю. Один. Друге завдання. Намалюйте, будь ласка, поставте, будь ласка, предмет, яке зображення у тої ж самої збиральної лінзи, але предмет ви поставите перед фокусом, між точкою О і точкою F. Отут. Це два. Так. Ну і сам третій предмет, третій малюнок, який я хочу від вас отримати. Будь ласочка, поставте третій предмет у саму точку фокусу. І теж подивіться, яке зображення ми при цьому отримаємо. Так, якщо будуть питання, будь ласочка, завтра або в понеділок я їх хочу чути вживу або в класрумі. Добре? Все. Бажаю вам успіхів, гарного вечора і до зустрічі у вівторок.